Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Лев. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас. В цілому, в якій атмосфері пройде тиждень, та основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, яким же буде початок для вас? Середина тижня, кінець тижня, робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня для вас розпочинається з якогось успіху, успішно, тому все чудово. Тут і, можливо, це і карта свята, можливо, з якогось і святкування, можливо, хтось буде, але <laughs> хтось і з левів буде святкувати день народження, тому з днем народження хто святкує на цьому тижні. Да, нехай здійсняться всі ваші мрії і всі побажання. Тому ось так, для кого хтось буде святкувати день народження, для когось е, буде приємна зустріч, для когось романтичне побачення. Ну, а взагалі, якби карта говорить про успіх, про успіх у справах, е, якби гарний настрій, усе чудово. Ну, це ще й карта говорить про переїзд, можливо, хтось змінює місце проживання, можливо, будете переїздити, тому теж якби варіант, але все чудово, гармонійно, вам все сподобається, тому все супер. А от середина тижня, тут у вас буде багато справ, да, вам потрібно буде якби встигати все і одразу, да, якби знаходити якби час і спілкуватися, і вирішувати якісь справи. Ну, якби, <laughs> да, як говорю, як білка в колесі, середина тижня, ось така дуже активно, можливо, і багато спілкування буде, можливо, якісь багато дзвінків, інформації, да, тому ось такий активний період. А от наприкінці тижня, да, щось ви засумуєте, у вас буде якийсь, да, такий депресивний стан, якась емоційна незадоволеність, да, те, що у вас є, вам не приносить задоволення, ну, якась така апатія, да, на вас нападе наприкінці тижня, тому ось так.
Е, в сфері роботи. Тут у вас щось для тих, хто працює, можливо, на роботі якісь труднощі. Ну, по цій карті, знаєте, ви більше якби самі собі надумуєте, самі себе лякаєте негативними думками, що у вас там щось не гаразд, у вас, да, щось там погане на роботі. І якби тут карта говорить, якісь і безсонні ночі, що ви постійно думаєте про роботу, про якісь справи важливі, вас ці думки, це все лякає, ну, якось якісь негативні такі думки і емоції щодо роботи. Але це якби більше то, що ви самі придумуєте, то, що ви самі себе лякаєте. Насправді такого немає, тому ось так. Для тих, хто шукає роботу теж, можливо, у вас якісь такі негативні думки, що ви не знайдете, да, що, можливо, які є якісь варіанти, то вам не подобається, щось ви таке негативне собі надумуєте, придумуєте. Ну, тому гоніть від себе ось такі негативні думки, да, самі себе не лякайте. В сфері фінансів тут у вас все чудово, тут карта успіху, карта радості, тому я думаю, в сфері фінансів у вас все буде гаразд. Ну, можливо, потрібно буде на діток більше якби витратитись на цьому тижні, а можливо і на свято, на святкування, тому да, якби на радість, якісь такі витрати. Але взагалі ця карта успіху, тому а для тих, хто і займається творчістю, можливо, то для вас взагалі це якби такий успішний фінансовий прорив на цьому тижні. Тому ось так. В сфері стосунків тут у вас якісь труднощі на цьому тижні. Якщо у вас є партнер, то, можливо, у вас якась конфліктна ситуація виникне, і ви якби не будете бачити вихід з цієї ситуації, як правильно вирішити, що далі робити. І, можливо, да, якби така ще ситуація, що от ви не бачите правди, як насправді, що з вашими стосунками, які вони, да, от потрібно цей період якби перечекати, щоб якась ясність, да, була у цій ситуації. Ну, да, як якийсь такий період паузи, да, і нерозуміння, а що далі, а як далі що робити. Ну, ну ось така якась неясність в плані стосунків. Для тих, у кого немає стосунків, то, скоріш за все, у вас якби немає бажання на даний момент будувати, да, тому що <laughs> ви, можливо, самі не знаєте, чого ви хочете, і якось, да, і, можливо, да, якась така тупікова ситуація, і ви не знаєте, як насправді діяти і що робити, і зараз взагалі не до стосунків. Тому ось так. В сфері здоров'я тут все чудово, але карта попереджає, що не відноситись до здоров'я легковажно. Да? Більш серйозно відноситись потрібно, бо можуть бути негативні наслідки, якщо легковажно відноситись. Так, і карта застереження і порада. Е, ну, якби розпочну з поради. Карта порада говорить, що ви повинні йти до своєї цілі, працювати над тим, що вам потрібно, да, досягати успіху і тільки надіяти, як на, надіятись на свої сили, да, на себе. А карта застереження говорить, щоб ви не планували на далеке майбутнє, не якісь плани, да, щось собі, а працювали на даний момент. То, що у вас зараз є, робіть, працюйте, але на далеке майбутнє поки що, да, не будуйте якихось планів, щось таке, да, якби ось так. Да, на даний момент. Те, що у вас є, живіть на даний момент цим життям, да, а якби на далеке отаке майбутнє не, не плануйте і не забігайте. Тому ось так. І все залежить від ваших зусиль, да, покладайтесь тільки на себе та на свої сили. Ось такий тиждень для вас. Нехай буде він успішний та продуктивний. Всі ваші плани неодмінно збудуться. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.